Привіт усім! Нарешті в мене з'явився час змонтувати відео про ціни в різних країнах Європи на мед. І почнемо ми саме з Польщі, адже саме вона розташована найближче до України. Перше, що ми бачимо, заходячи до крамниці, то це пусті полички, а це означає, що мед користується великим попитом. Також тут є дуже популярний мед з різними добавками, такі як полуниці, малини, груші, яблука тощо. За триста вісімдесят п'ять грамів квіткового меду просять дванадцять дев'яносто п'ять злотих. А тут за шістсот грам двадцять два дев'яносто дев'ять. Липовий мед вісімсот сімдесят грам коштує двадцять три дев'яносто дев'ять. вісімнадцять сімдесят дев'ять за триста вісімдесят п'ять грамів падевого меду. чотириста грам евкаліптового меду двадцять сорок дев'ять злотих. Мед з календули і мед з прополісом. А ось мед манука. І коштує він шістдесят два дев'яносто вісім. Країна-виробник, а вже ж Нова Зеландія. Вересовий мед чотириста грам двадцять чотири п'ятдесят дев'ять. А ось і гречаний мед шістсот грам за тридцять два сорок дев'ять. Ріпаковий мед чотириста грам шістнадцять тридцять дев'ять злотих. І поруч гречаний мед. Знову ріпаковий шістсот грам двадцять два дев'яносто дев'ять. Фасолійний мед триста сімдесят грам коштує вісімнадцять тридцять дев'ять. І поруч стоїть мед штучний триста сімдесят грам за п'ять злотих. Бартнік пирга двісті грам двадцять три сорок дев'ять. А ось акція двадцять злотих за кілограм триста п'ятдесят грам квіткового меду. Тепер давайте глянемо, що з цінами на мед у Бельгії. Тож поїхали. двісті п'ятдесят грамів липового меду коштує п'ять євро двадцять п'ять центів. Квітковий трохи дорожчий на п'ять центів. Цитрусовий шість двадцять п'ять, мед лісовий п'ять дев'яносто п'ять.
І ось відчутна різниця, та сама фірма. Органічний акацієвий мед триста сімдесят п'ять грам коштує сім дев'яносто, а звичайний акацієвий п'ятсот грам коштує шість дев'яносто дев'ять. А ось акацієвий мед у вигляді супергероїв. А ось трохи нижче продається мед двісті п'ятдесят грам за п'ять нуль дев'ять євро. Суміш меду з країн Є С і інших країн. Як написано, походження інгредієнтів – це Франція, Аргентина, країни Європейського Союзу та поза Європейським Союзом, Іспанія, Україна. Ось ми дійшли до бельгійського ріпакового меду. триста сорок грам за шість сорок дев'ять. Тут також продається мед з імбиром за чотири дев'ятнадцять, двісті п'ятдесят грам. І ось такі три баночки разом по сорок грам коштують вони два вісімдесят дев'ять. А ось органічний квітковий п'ятсот грам за вісім дев'ятнадцять. Тут так само, як і в Польщі, можна помітити багато пустого місця, адже європейці знають, що таке здорове харчування. А тепер переміщаємося в Нідерланди і заглянемо в невеличкий магазинчик з медом. Перше, що кидається в очі, так це мед з квіток чагарника манука та канука, що росте в Новій Зеландії і південно-східній частині Австралії. Мед має приємний специфічний смак, а також він є дуже корисним. Тут також продається африканський мед. А ось така баночка перги двісті п'ятдесят грам коштує чотирнадцять євро. Ну що ж, дякую всім вам за увагу, час та перегляд. До зустрічі! Побачимося в наступному відео. Гарного дня!